Один пастушок пас отару овечок, пас, пас, та й докучило йому. Пішов собі трохи далі походити. Як пішов, так пішов. Ягідок пошукав, в річці скупався, над берегом очеретину вирізав та дудочку зробив. То така, то сяка розвага знайшлася. Далі думає, треба ж вертатися до овечок, що вони там поробляють. Коли приходить до отари, аж виступа проти нього найстарший баран, та як нападеться на нього. А ти, каже, ледащо таке? Покинув нас та й пішов собі байдики бити, а нема того, щоб нас глядіти. Ну що, якби вовк надбіг, або який лихий чоловік надійшов, то тут би й шкода в отарі сталася. Отакий ти недбайливий, тільки дарма господаря хліб їси. Почувши такі речі від барана, пастушок як розсердиться на нього, як скрикне: А то ти мені будеш тут просторікувати та лаяти мене. Бач, який навчитель найшовся, та як штурхне його з кручі. А то було провалля глибоченне та обривчасте. Упав баран і вбився, пропав. Та ще коли б один баран, а то й овечок багато пропало. Вони як побачили, що їхній найстарший баран скочив, то тоді своїм звичаєм і собі поскакали за ним услід у провалля. Стоїть пастушок та й думає, що ж тепер буде? А воно ж баран, може, й по правді казав.